Ми знаємо цей світ. Чарівні гри-богатки, білі штаненята. Не зрозуміло! І є тут хто тільки хочеш. Митці пеці, ворого, друзі, схиблені. Мені здається, що я синій. Сердиті, злякані, цікаві. Що там у них діється? Та є між ними одне спільне. Сто один. Усі вони хлопці. Зараз сто віджимань на пальці. Раз, два. Окрім неї. Це змурфетка. Що як це ще не вся історія? Два дні тому я бачила схожих на нас. Це неможливо. І вони загубили карту. Що як вони такі не одні. Якщо десь там є інші смурфи, їх треба знайти. Що як загублене містечко, це не легенда. О! Тепер ви говорите про карти таємничих смурфів. Що тут діється? Недвоєділо, не цікавий. цікавий. Ну. нехай. Бодрику! Силачу! Не зграбку! Ой, та це навіть не дотепно! Чогось мені в темряві погано. Мені й на сонечку не дуже добре. Важко знайти загублене містечко. Хоч би там що не їж усі запаси харчів! Я вже з'їв усі запаси харчів, а тут безпечно ми вже не в смурфусі. містечко! Пора вирушати в дорогу! Я буду такий У -а, -у -а, -у", а вони такі... Ой, ні, Гаргамель! А я їм пу-пу! Ті -пу". запаси харчів зараз вилетуть з мене на зору! <риклад> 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 Що смішно? Ти за обох кінців однаковий! <риклад> Треба знайти містечко раніше за них! На підльоті вдар! Ми шкоди не зробимо. Ми шукаємо загублене містечко. Що Друзі, я починаю страшенно боятися! Смурфики. Загублене містечко.